Далі що ми бачимо? Повітрязабірник, повітряний фільтр. Повітряний фільтр бумажняного типу. Там всередині два елемента – наружний і внутрішній, бумажняні. Бажано перед початком роботи зранку продувати від пилу повітряний, щоб впевнено ж їздити цілий день на полі. Повітрозабірник. Якщо побачите, отут у його збоку є маленький отвір, щілина така. І туди заходить додаткове повітря за рахунок розрядження, а всередині крильчатка така трьохлопасна. І вона оце за рахунок того, що заходить повітря, создає вращаючий момент, як то кажуть, і пилюку оце збиває, і пилюка опадає все сюди. Так, як працює датчик запиленості? Оце у нас датчик запиленості. От дивіться, я вам зараз продемонструю, як він працює. Якщо запилені вже фільтра, создається вакуум. О. І отака ось випадає красним кольором пімпочка. Для того, щоб його встановити, як воно було, тобто фільтра продули, потім беремо так кнопочку, оп, і воно вже стало на місце. Вже видно, що фільтри чисті. Також є внизу збросний клапан для конденсата. Ну, мало ли там влага попаде. І ще одна хороша штучка, що ось бачите, ця резинка. Якщо ущільнювач тут буде пропускати, то оця резиночка закриває, і за счет того, що воно всмоктується, воно його придавлює, і вже зайва пиляка не піде помимо фільтрів, тільки буде йти через фільтра. Паливний бак. Паливний бак пластиковий, об'єм його 46 літрів. Закривається кришкою з тріскавкою. Бачите, що зайвого зусилля вже не прокладеш. Всередині тут є отакий фільтр сітчастий. Він вологу не пропускає. Бачите, ось волога стоїть, він вже в бак вологу не пропустить.